О, я... А, вони просто...
А, вони виють як лікантроп.
Все, все, зрозумів.
Зрос.
На їх місці мусив бути ти.
Вовков.
Вовков.
Я та в пуби, ну, цей перший альфа стою такий.
Так.
Один в один. Мабуть, я це зробив.
Це, да, це твій voice line, який не додали чомусь в доту, а вирішили роялті не платити тобі, а просто забрали собі.
Та ні, там інший.
Вертають назад ДМа.
Поки розмін один в один, але мінус гем. І, і що, будуть продовжувати fight чи, чи ні? О, він застряг на Андерлорді! Він застряг на Андерлорді! Просто в текстурі його намагається палити. Непоганий stun від СК. Треба вбивати зараз Андерлорда. Боже, який unluck!
Та ні, ну він просто не, він нічого не може робити.
Який unluck, його заховали там. тридцять третій намагається щось тут зробити.
Вони несуться, вони хочуть побитися, але Егіда вже у ікс ікс ес. Крісталіса це не хвилює, він буде ультувати, але перестрибує! По-зрадницьки перестрибує на юнітів, що тим не менш, бі сі ем іде вперед, Тобі під фокусом ікс ема, демеджу вже багато з дифузів, він забирає Тобі, неприємності, Сайленс тридцять три з'явився, є під цей Вінтервіверний, ультимативний ікс ікс ес, а ні! Він просто ультанув туди! Що це? Екстріми! Що з комунікацією, незрозуміло, але ікс ікс ес б'ється до кінця, вони вбивають Крісталіса, вбивають Саксу! Попри всі ці не найкращі, як на мене, використані здібності, саме ультимативні, вони вбивають і вони виграють бійку. Треба, щоб хтось дав контролю, а цього контролю тупо не вистачає.
Ксенкю, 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 гречку по приколу. А, ну.
Ну, це було по приколу, але так.
<laughs> Ну це да, було реально по приколу.
Але не влучив.
Ну тут Сакса непогано зіграв, він стягнув на себе трьох е- героїв. Як дефати базу, як дефати будиночки, нові побудувати неможливо. тридцять третій стоїть збоку, ультимейту в нього немає. ікс ем закочується туди в лаву, в мапу, намагає.
Застряг!
ікс ем, ти куди?
Ха-ха-ха! Ти де, Іксе, повернись!
Поки ікс ем робить нам fun, троль намагається вбити троля, троль помирає, Джаггер намагається в ПВП проти троля. Нічого взагалі не, не дає йому, нуль демеджа, не перебиває, троль просто всі ці в різноманітних приколах. Джаггер помер, buyback в нього є, але він буде один в цій грі. Подивимося, як зараз Тундра будуть кам...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
камбекати, да?
Що, буде deny від Сакси?
Має.
Deny, deny, deny! Ай-яй-яй! Та за що? І ще й тут підв'язали! Ще й б'ють! Поможіть! Як же боляче!
І він з регенерацією на квапі о, прикалюється тут, можливо, викрав якийсь кріпів е, цими артефактами. Так, а ну вісім, чотирнадцять стаків зробили. Бафік. Питання, екстріми два стаки зробили вже. Ага, ага. Оце просто нонсенс насправді.
Мені здається, це випадково, знаєш, реально випадково пробігав повз, типа, зачепив там АОєшкою якоюсь.
Як це? Квапа скрібанула?
Від, від білки відскочило там.
Да, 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 да.
Ну і, до речі, якщо в попередній серії про Фуріона взагалі забули, то тут HEROIC одразу його банять, тому що віддавати Фуріона PARIVISION, ну це прям О, <laughs> десь я це бачив уже. Просто пуч на ФП.
Реально вони в плей-офф прийшли з ФП Пуджем?
Вони сміються.
Їм самим смішно стало.
Я думаю, їм все одно.
Ні, ну як говорять мої друзі, е, First Pick Пудж не програє, якщо що.
Головне, головне, щоб вони просто були в собі впевнені.
Знаєш, які думки у Вовчика цього, який бігає? Де? Аеропорт? Де?
Ти ще рано, в нього ще лузера поки що є.
Де?
Пюре. З вовками в аеропорт не можна, скоріше за все. Прийдеться залишити.
Залежить від того, якими авіалініями він буде летіти.
О, зараз побачимо, хто загрив? Хто загрив? Арба від пака була чи хто? Сейв зайшов.
Ну, зараз глянемо.
Time dilation?
Time dilation, та-да-да. Ну, тому виходить, що він сам собі е- зробив послугу.
Кого, Кого ти там дилеєш, ти? <laughs> Іди сюди.
Голова.
Голова говяжья.
Голова без обличчя.
Прийшов. Ти кого там ділеєш?
Мінус один.
Реально догорів.
Easy.
А, lol.
МК на боті, тут, можливо, зараз будуть вбивати. А він заховав, а він заховав його. Окей. Сестра.
Строй!
Оу, бізі. Ну це було гарно.
Ну не можна цьому гравцю два віддавати. От тут таке гництво починається.
Як він там занюхав, звичайно.
Дуже якісно.
Да, дуже якісно.
Пішов, заправився. І нормально. У мене ще є одна штука. Мені, коротше, один фанат подарував якісь корейські труси. Він, коротше, сказав, що вони <laughs> якось виглядають непогано. І, коротше, там ззаду є ще дірочка, коротше, якась. Я можу їх відкрити. Я зараз їх відкрию, коротше.
Слухай, я чесно скажу тобі, не, не зрозуміло, як вони будуть виглядати, поки ми їх не побачимо на тобі. Тому ти можеш показувати нам скільки завгодно, але ну, мені здається...
А. А. А отак от.
Це, я правильно розумію?
отак от,
Це у нас за фінальний день Battle Pass буде фінальна винагорода, це от саме вони, правильно?
Ні, вони, скоріш за все, не будуть як фінальний день Battle Pass, а будуть труси з вовком. У мене є, я буду показувати на камеру, як правильно дергати носиком. А, ось. <laughs> Ну, у нас насправді готується контент, тому Не пропускайте, у нас багато попереду цікавих е, моментів.
Ауф.
Вони мені вже дуже подобаються.
Віджали! Віджали ще й досвід, вони встигли зайти в останню секунду.
Біляку на...
Біляку на...
Ти що?
Ні, не, не продовжуй, Дмитро.
Тихо, Все, білку вбили. Та? Ти що така ізічка дванадцять один?
Ну, рейдж сто відсотків, типа от зараз подивимось.
Рейдж і тікі аут. Звідси.
Ой, як погано! Як, як погано!
Та це гол! Між трьох, це гол!
Це гол? Між трьох.
Пюре навалюють, Катаомі його бачить, над ним працюють софіти. Він на дискотеці, ДК стрибає в цей момент, Малріна забирає його.
Тут небагато часу треба буде на хайграунді. Ми бачимо, що троль з Аєїсом, Б К Б в нього є. Наступним планує собі Скаді. Роар зачепили, що він хоче в соло його, а він його знищить просто.
Во!
Магнуса нема. А це п'ятдесят секунд, щоб просто пограти.
Закоптив парадичку! Пікницю було оформлено, на будари відправлено Магнуса. Іди коптитися на будари. А ми знаємо, на чому коптяться там у нас всі речі. Тому так, цей кабанос було оформлено. Заходити будуть на хайграунд, не бояться взагалі, встановлюється банер. Немає що додати, Вітя, ти от ідеально описав. Топ дійсно впав. П'юр?
Пюр.
У-у. Він знову йде на свою статистику.
А спис буде.
А спис долі, а спис долі залітає і прибиває до дерева одного єдиного. Там більше дерев не було. Там був магазин, річка, а його і було достатньо, дійсно.
А його достатньо було.
Жесть.
Це damage ти бачив?
Да, damage дуже багато.
Це під, під цим, під бумерангом.
Я знаю, хто це, я знаю.
На! Сюда, зес!
Гепнуло нормально. Звісно, його коли обличчям розвертають, в нього воно і тріскається надзвичайно швидко.
Логічно. О, білочку зловили, просвітили.
Угу, а то натисло трішки не, не, не влучно.
Ну, що тут?
Так, Скофілд, давай вже хряпнем пивка і будемо грати нормально починати, бо це ненормально, що ти робиш.
Я нещодавно сказав, що коли в такі моменти я кажу, що він не Скофілд, а Скуфілд. <laughs> Тут реально треба, треба підзібратися.
Дуже схоже було.
Треба підзібратися, треба як молодіж грати, як називається. Фріон летить! Там є опс! Там є опс! Вони знають! Ой, зараз він буде останню фісуру без солі доїдати! Сюди! Ай, добре мені! тридцять четверта хвилина, двадцять п'ять тисяч переваги. Обсервер варт. Легендарно.
А, він лишив е, арбалет, так?
Да, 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 так, зараз зачекай, у нас тут бійка.
Окей.
Хроносфера встановлюється знову. Ну тут же Зайндіск ніяк не допоможе, тому що є нуліфайр, який Faceless Void собі купив, але ми бачимо, що Faceless Void встановлює ще одну арену. Ой, не арену, вибачте, а хроносферу. Він влучає, як ми бачимо, в Свена. Свена також підв'язали, але є Лувітіні, який рятує поки що цю ситуацію. І що, у нас гине Кентавр, гине Манкі Кінг, гине зараз, можливо, і Faceless Void, і на цьому взагалі так-то можна зараз просто закінчити гру таким чином. Да, це може бути Г Г, це...
Лівніть з лобі просто!
Бо...
Просто лівніть з лобі! Боже!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Ну, як загинув Манкі Кінг, він помер просто в секунду.
Як же ж добре!
Він як допоміг, П'юр, до речі, в цей момент залишається десь. А що він вирішив тут постояти, подивитися просто, як трон буде падати?
Е, Там хочеш прикол?
<laughs>
Він витратив хроно перше на Лешрака, да? Натиснув нулік всі приколи, Лешрак далі в регалії, е, регалії в шоломі бігав і просто кастив, е, кастив кнопки, і вони всі подогорали.
Так, так, так.
Він зараз буде фуловий. А це позначка, звісно, влаштовує.
Так його це повністю влаштовує.
Там же Арена Марса витрачена.
Два юли одразу.
Одразу Юла, щоб вийти з чину.
Синхронні такі були.
Почалося.
Мапа, ну що, у нас тут двоє тренерів вже не лишилося, немає жодних питань. Просто дізнаємося, яка команда найкраща. Віч на віч зійдуться у фінальному бою, щоб дізнатися, яка найкраща команда за International. Тому всього лише є одне питання. Хто? Хто візьме гору? Хто буде хробаком? Кого розтопчуть? Нумо, потисніть руки! Ну і що? Починаємо! П'ята мапа!
Мені здається, директор такого крінжу не бачив ніколи.
Взагалі він в шоці, він, він намагався відійти.
Він стоїть, він ще й не розуміє. Ну, це він на мене кричить, це все ще за Клінкса.
Він, ні, ні, він каже, це, це він на мене кричить, це він що, не бачив, що я ласпікнув Джаггера в, на п'ятій мапі гранд-фіналу The International.
Тут вже все вирішено. Ну, що він волає? Ну.
У, дайте шуму, Вікторе, дай шуму, додай кайфу. Воу! П'ята мапа, чотири жахливих, однофірткових. І зараз п'ята вирішальна. Гранд-фінал The International, п'ята мапа, чи вдасться Аме підняти егіду, чи все-таки Амар зруйнує його мрії?
Ой, а це...